Сакури продовжують цвісти в Ужгороді, зокрема на шаховому рівні. Адже саме змагалися учасники відкритого турніру зі швидких шахів «Ужгородська сакура дві тисячі двадцять чотири». Минулоріч його започаткувала відома закарпатська шахістка Ольга Юшко. Змагання виправдовують себе.
Зуміли зібрати дуже потужний склад. Приїхало багато наших друзів, приблизно з десяти регіонів України, і старше покоління, і молоде покоління. Тому сподіваємося, що турнір пройде на вищому рівні, і дякуємо всім, хто допомагав нам у його створенні.
Організатори обрали формат швидких шахів не випадково.
Турнір проводиться за швейцарською системою у дев'ять турів, контроль часу п'ятнадцять хвилин на партію та десять секунд за кожен хід додавання кожному учаснику.
Змагалися п'ятдесят сім учасників із різних регіонів України віком від восьми до сімдесяти п'яти років. Уже вдруге на турнірі грає відомий київський шахіст Володимир Чубар.
Для мене участь у всіх ужгородських змаганнях, а я приймаю участь майже у всіх: весняний, осінній, літній, зимовий Ужгород. І для мене завжди приємно бувати тут, тому що організація цих змагань на найвищому рівні. Багато моїх друзів, колег, котрими я починав грати в шахи і продовжую. Тому кожне моє перебування в місті – це для мене, ну, <laughs> велике свято.
Досвіду з дорослими набираються зовсім юні гравці, і вони вже мають свої складові підготовки до таких кількаденних турнірів.
Я зіграв багато таких турнірів. Ну, був на чемпіонаті України до десяти років і там отримав свій перший розряд. Займаюся я вже чотири роки, скоро буде чотири роки. Треба гарно рахувати варіанти, вирішувати задачки. Ну, якщо там, типа, турнір пару днів, готуватись до партії.
А для досвідчених шахістів вагоме значення має настрій.
З досвідом нервова система і з віком трошки розшатується, але в першу чергу треба мати просто гарний настрій і абстрагуватися від цього.
Гарний настрій мали й переможці, зокрема, із сімома очками перше місце посів майстер ФІДЕ Олег Биковський із Вінниці. Кращий з закарпатців – ужгородський кандидат у майстри спорту Микола Доманський, шість цілих п'ять десятих очка та сьоме місце.